Візьмемо ці два речення. If you eat too much, you feel sick. Якщо ти їсиш багато, забагато, ти почуваєшся погано. Це наш zero conditional. Але я також можу сказати: if you eat too much, you will feel sick. Will feel sick – це в нас вже first conditional. І тут дивіться, все залежить від того, що ми хочемо сказати. Якщо я хочу сказати просто як типу факт такий кинути, так, що якщо ти їсиш забагато, тобі погано. Ну так твій шлунок працює. А якщо я хочу сказати, як застерегти, так, от указати комусь на, на щось, то я вже використаю, скоріше за все, first conditional, що якщо ти з'їсиш забагато, тут вже сенс навіть такий трошки на майбутнє, що якщо ти з'їсиш, тобі буде погано. Ось така от різниця.